Динамо.
до виконання одинадцятиметрових ударів. Немає сенсу відпрацьовувати їх на тренуванні. Це лотерея. І в такі хвилини, от як сказав Тимощук, усе залежить від фізичних і психологічних кондицій
Шановні вболівальники, давайте перед цим вирішальним лотерейним двобоєм підтримаємо обидві команди, які сьогодні зробили все можливе на цьому полі.
окремо, кожного окремо взятого гравця. Ви пригадуєте, у що перетворились післяматчеві пенальті минулого року у матчі за суперкубок між Шахтарем та київським «Динамо»?
Виклалися до кінця. Були отримані травми, були отримані жовті картки. Справжня чоловіча гра у виконанні двох суперклубів.
Дуже багато було не забито ударів.
Динамо Київ та Шахтар Донецьк.
І не на відсутність майстерності тут можна дорікати, а насамперед на фізичну утому.
Підтримуємо!
А ви знаєте, коли, звичайно, фізично втомлена людина, то і голова теж неналежним чином працює.
Я хочу запитати у вболівальників донецького Шахтаря, чи сподобалась їм гра улюбленої команди?
Все. Стратегія фактично сказала своє слово. Стратегія має на увазі Мірчу Луческу та Леоніда Буряка.
А я хочу спросить у фанов «Динамо», вам нравится?
Зараз уже кому посміхнеться примхлива фортуна. Нагадаю, що організатор цього матчу – свята футболу.
Симпатії розділилися. Я нагадую, що всі ми з вами разом вболіваємо за український футбол.
Так можна сказати, адже дійсно поєдинок у нас сьогодні і інтригуючий, і захоплюючий. Професіональна футбольна ліга України та маркетинговий партнер компанія Медіаспорт Промоушен.
Зараз проводиться жеребкування, визначається, хто перший буде стояти у воротах і хто перший завдасть удару. Що, шановні друзі, коли будуть гравці підходити, завдавати удар по воротам, велике прохання підтримувати їх отим гулом, який набирає своєї потужності, як Чорне море під час шторму.
Ну що ж, зараз у нас усе вирішиться у цьому матчі.
Ну що, спробуємо?
Нічиєї бути не може у серії після матчів пенальті. Підходить Леонід Буряк, щось Олександру Шовковському говорить, підбадьорює голкіпера Юсуф. Ну, Олександр Шовковський став героєм минулого фіналу, минулого, точніше не фіналу, а суперкубкового матчу. Пригадуйте, це його такий знущальний удар у воротах Яна Лаштувки. Але сам Олександр говорив, що це не було знущальним, просто не вистачило десь холоднокровності Яну. Він стрибнув, гадав, стрибнув в один кут. Шовковський піймав, можна сказати, на замаху свого колегу. До речі, Лаштувка вважає саме Шовковського голкіпером номер один в українському чемпіонаті.
На другому місці, що цікаво, кіпер Металіста Олег Остапенко. Ну і на третьому Ян сам скромно ставить себе. У ті ж ворота, що й торік, виконуватимуть післяматчеву серію одинадцятиметрових ударів суперники. Неприємна місія, звичайно, для обох команд, дуже хвилююча і нервова. Але для нас, вболівальників, без сумніву, така інтрига є дуже цікавою, тому ми тільки можемо вітати цю лотерею. Подивимось, на кого зробили ставку тренери. Перше місце у воротах займає Олександр Шовковський. Хто битиме? Команди дружно вишикувались у лінії в центрі поля. Дають настанови арбітри футболістам, відправляючи тих, хто у резерві, за межі поля. Ці гравці вже не зможуть задати удару. Руслан Ротань, Єрко Леко посміхається там. Щось затіяв Рудолфу якусь, так розумію, жартівливу суперечку із своїми земляками, з Матузалемом та Елано. Ну, вболівальники очікують на шоу. Одним із шоуменів у цьому шоу може стати Олександр Шовковський. Я маю на увазі шоуменів, звичайно, у хорошому значенні цього слова. Обійняли один одного гравці, претенденти на виконання ударів у центральному колі. Обійняли один одного гравці, які не виконають точно після матчевих пенальті на бровці. Перелічує усіх Ігор Подушкін.
Там Елано розібрався що до чого і побіг у центральне коло. Забув, мабуть, що його поміняли. Так зупинили його партнери по команді. Олександр Шовковський стрейчингом займається. Тримає у тонусі м'язи. І першим у нас виконає удар бразилець. Бразилець на прізвище Жадсон. Подивимось. Пильно дивиться на суперника Олександр Шовковський. І удар. один нуль Шахтар повів у серії після матчу пенальті. Відповідь київського «Динамо» у вигляді Олександра Алієва. Сильно вдарив Жадсон. Сильно і влучно. Двічі з пенальті на чемпіонаті світу юніорському забивав Алієв, але це трішки інший рівень уже. Ян Лаштовка проти Олександра. Без шансів для воротаря. Відмінно, блискуче пробив Алієв. Розмовляв я з Олександром, динамівці перебували на зборах у Ялті. Дуже впевнений, впевнений у власних силах футболіст. Нагадаю, кращий бомбардир у першій лізі минулого сезону. шістнадцять м'ячів забив Алієв, п'ятнадцять у першому колі, з них, до речі. І сказав все ж таки, що він готовий. Відчуває по собі, що готовий грати у першій команді київського «Динамо», готовий приносити користь своєму клубу. Якщо не гратиме, проситиме трансфер. Удар Развана Раца.
І рахунок у серії після матчевих пенальті два один на користь донецького «Шахтаря». Полетів Олександр Шовковський у правий від себе кут, раз пробив у ліве. Це єднання тренерів із футболістами. Це динамівська сім'я, як прийнято казати. Зрештою, подібна сім'я і в донецького «Шахтаря». Вони всі єдине ціле. Сабліч. І рахунок незмінний. Задоволений собою Ян Лаштувка. А Сабліч ні собою, ні, звичайно, голкіпером донецького «Шахтаря» не вдоволений. Перехитрував Лаштувку Сабліч, але не виконав. Фактично ногою, ну не стільки відбив, скільки сам Сабліч влучив у ногу Яна Лаштувки. І Тимощук б'є. Тимощук. Подивимось, як проб'є Горан Гавранчич. Ідентично блискуче. У дев'ятку. Сильно робить рахунок три два. Навіть не поворухнувся фактично, особливо Ян Лаштувка. Стойкан, якщо не помиляюсь, б'є. Флавіо Стойкан. Забиває. Забиває холоднокровно. Підстрибує від радощів футболісти донецького «Шахтаря» у центральному полі. Радіють, звичайно, вболівальники гірників і запасні. «Шахтар» близький до успіху. Всі чотири удари у виконанні футболістів у жовто-гарячій формі були влучними. І тепер Олег Гусєв. Забиває Олег. Забиває Олег. чотири три у серії після матчевих пенальті. Удар, який може все вирішити зараз.
Даріо Срна. Даріо Срна проти Олександра Шовковського. І цей удар нічого не вирішує ще. Олександр Шовковський виходить переможцем цієї дуелі. Тепер уже черга радіти динамівців. Але, але аби продовжити серію після матчів пенальті, повинен забити Максим Шацьких. Не позаздрю я зараз Леоніду Буряку, так само, як і не заздрив минулого року Мірчі Луческу, який теж офіційно дебютував на посаді головного тренера Шахтаря у суперкубковому матчі. Все. Шахтар переміг. Шахтар виграв серію після матчевих пенальті. Максим Шацьких влучив у стійку воріт. І тим самим рахунок у серії після матчів пенальті, після десятого удару залишився чотири три на користь Шахтаря. Уперше в своїй історії клуб із Донецька виграє Суперкубок України. Бачимо радість гірників. Пообіймавшись один із одним,
Шановні друзі, у цьому матчі не могло бути двох переможців.
вони помчали до секторів із власними вболівальниками. одинадцять тисяч вболівальників із Донецька тут на стадіоні, на центральному стадіоні Чорноморець в Одесі.
Склалося так, що на радість одним і трошки на засмучення іншим виграла одна із команд сьогодні Суперкубок України.
І ось їх улюбленці дякують їм за підтримку.
Вперше в своїй історії здобув Донецький «Шахтар».
Ми ж трішки перервемось на рекламну паузу і обов'язково подивимось на нагородження
Ну что, друзья, это футбол.
тріумфаторів.
Послематчевые пенальти, это лотерея. Но ради такого футбола! Здорово! Себе у Донецький буде володіти ним протягом цього наступного року.
Ну що ж, це фінал. Це фінал, це один матч, і тут завжди є переможець і є переможений.
Я хотів би нагадати, що в основний час голи забили Елано Блумер та Валентин Белькевич.
Як і торік, основний час матчу за суперкубок між київським «Динамо» та «Шахтарем» закінчився з рахунком один один у нічию.
У серії післяматчевих пенальті у київського «Динамо» відзначились Алієв, Гавранчич та Гусєв.
Цього разу серія післяматчевих пенальті була коротшою, ніж минулого року, і цього разу виграв цю лотерею інший клуб.
А у «Шахтаря» були точними Жадсон, Рац, Тимощук та Флавіус Стойкан. І ми вітаємо переможців команду «Шахтар Донецьк».
Донецький «Шахтар».
Обіграв у серії після матчів пенальті київське «Динамо» з рахунком чотири три. Ще раз нагадаю, Жадсон, Рац, Тимощук і Стойкан забили у «Шахтаря», Алієв, Гавранчич та Гусєв забили у київського «Динамо».
Сьогодні ми стали свідками справжнього футбольного шоу. Команда київського «Динамо», я хотів, щоб ви окремо привітали її, вона догравала цей матч в десятьох, на жаль, був травмований Сергій Федоров.
Не забили Срна у донецького клубу та Сабліч і Шацьких у клубу із Києва.
Давайте привітаємо цих мужніх хлопців, які змагалися до останньої хвилини. І лотерея лотереєю.
Розчарований, звичайно, Леонід Буряк.
Вони змогли все, що... Вони зробили все, що тільки змогли. І, звичайно ж, привітаємо володаря Суперкубку України, команду «Шахтар Донецьк».
Іншого подарунку він очікував на свій завтрашній день народження. Але, ви знаєте, тут, мабуть, таки потрібно по-філософському ставитись тренеру до цієї поразки.
Я еще раз, друзья, повторю, это был суперматч Суперкубок.
Як казав Ігор Суркіс, дуже мудро, до речі, сказав, підводячи підсумки минулого сезону.
Ради такого матча ехать издалека.
Підсумки для свого клубу, для київського «Динамо».
Вы молодцы!
Без поразок не буває перемог.
Ребята играли для вас!
«Динамо» програло у лотереї. Точнісінько так само, як програв минулого року донецький «Шахтар».
Я думаю, что мы также активно будем приветствовать команды, когда они поднимутся на этот подиум. Мы отдадим им должное. Они сражались как настоящие мужчины, как настоящие львы.
І зараз приємна мить для «Шахтаря» – нагородження. Стоять
Це вже стає доброю традицією.
збоку сфотографуватись із ним.
Щоб ви ще раз привітали цих прекрасних хлопців, які сьогодні виклалися тут на березі Чорного моря.
Олександр Шовковський старався як міг, але,
Для вболівальників Одеси, для вболівальників київського «Динамо» і для вболівальників донецького «Шахтаря».
але цього разу, на відміну від минулого року, футболісти «Шахтаря», звичайно, були більш майстерними у виконанні одинадцятиметрових. Щасливий Ренат Ахметов. Щасливий Ренат Ахметов, і ця перемога задовольняє його президентські, людські амбіції
Дуже велике прохання до всіх присутніх на стадіоні дотримуватися порядку тоді, коли...
донецького «Шахтаря». І зараз, після того, як футболісти «Шахтаря» подякують своїм вболівальникам за підтримку, думаю, те ж саме повинні зробити і київські динамівці. Адже несамовито їх підтримувала теж величезна армія вболівальників, і підходить час тріумфу.
Шановні друзі, до нагородження запрошується команда фіналіст Суперкубку України, команда «Динамо Київ».
Сьогодні свої нагороди отримують Ігор Михайлович Суркіс, президент, Леонід Йосипович, головний тренер, Шевков Віталій Семенович, перший віце-президент, Йосип Йосипович Сабо, віце-президент клубу, Ашкеназі Леонід Борисович, віце-президент, тренери Дем'яненко Анатолій, Михайло Михайлов, Віктор Кондратов, Валерій Зуєв, Володимир Козаренко, лікарі Віктор Берковський, Володимир Малюта, масажисти Павло Швидкий, Валерій Євлантів, Володимир Мотренко, адміністратори Олександр Чубаров, Віктор Кашпур і Филип Репетило та гравці Олександр Шовковський,
Ну що ж, нагородження сьогодні проводять президент Федерації футболу України Григорій Суркіс, президент професіональної футбольної ліги Равіль Сафіулін, міністр у справах молоді та спорту Юрій Павленко і віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань Микола Томенко. Нагороджують переможених у серії після матчів пенальті київських динамівців, обличчя яких цілком зрозуміло засмучені. Артем Мілевський і Сергій Ребров. Можна лише уявити, що переживає Сергій. Руслан Ротань теж не так, я переконаний, не таким бачив свій дебют у київському «Динамо», але все. Зараз нагородження, і за кілька хвилин емоції всі затихнуть. І динамівців, і футболістів «Шахтаря» вже тринадцятого числа починається, тринадцятого для цих команд, починається новий чемпіонат України. І починається новий, без сумніву, важкий і, сподіваюсь, цікавий, інтригуючий і захоплюючий сезон. «Динамо» починає домашнім матчем із запорізьким «Металургом». «Шахтар» на виїзді зіграє із Луцькою «Волинню».
Ну что ж, это был сложный матч не только для его участников, не только для тебя, двенадцатый игрок.
Ігор Суркіс отримує нагороду від Миколи Томенка.
Это был сложный матч для судейской бригады, и она справилась со своим заданием.
Ось так от.
И сейчас на награждение приглашается арбитры сегодняшнего матча, судья в поле Игорь Подушкин, Харьков.
І зараз, зараз пам'ятні нагороди отримують арбітри сьогоднішнього поєдинку, і потім прийде черга володаря Суперкубка України дві тисячі п'ятого року.
Делегат матча, делегат УЕФА Сергей Татулян, судейский наблюдатель,
Ігор Подушкін разом із Василем Ольшанецьким, Юрієм Скорейком та Євгеном Абросімовим
арбитры сегодняшнего Суперкубка.
отримують пам'ятні нагороди. Делегат Федерації футболу Анатолій Попов і інспектор Федерації футболу Сергій Татулян
Ну что, друзья, двенадцатый игрок, жалко, что нельзя наградить каждого из вас, потому что вы сегодня были лучшими.
теж попрацювали на сьогоднішньому поєдинку, теж отримали пам'ятні нагороди. І зараз на подіум вийдуть володарі Суперкубка України.
Наградили, вас наградили ребята, Которые для вас играли, которые старались
Вболівальники Шахтаря вже, мабуть, таки потихеньку починають святкувати.
Що ж, ви бачите, вперше не, не, не
<laughs> Жадсон трішки розминався ще перед виходом на подіум.
Жадсон. Що ж, святкуйте, вболівальники!
Елано із футболкою Рудольфо, Томаш Кюбшман, Маріуш Левандовський та всі інші футболісти Шахтаря, Андрій Воробей. Під овації своїх вірних фанів отримують нагороди володарів Суперкубка України дві тисячі п'ятого року. І незабаром отримають і сам трофей. Космін Беркеван не грав сьогодні, дискваліфікований був. Перша нагорода Олега Карамушки. Звонімір Вукіч, яким дуже цікавиться Майорка. Іспанська Стіпе Плетікоса теж хоче пограти на чемпіонаті світу і тому має намір змінити команду. Це не Плетікоса, це Даріо Срна у футболці голкіпера донецького Шахтаря, у послугах якого зацікавлені шотландський Селтік, грецький АЕК. Це нагороди отримують люди, без яких, без сумніву, неможливо би був успіх донецького Шахтаря, тренери, тренерський штаб, технічний персонал, спортивний директор Віктор Прокопенко. В європейському стилі організоване нагородження, конфетті, під гімн, під гімн сьогоднішніх тріумфаторів. А Ян Лаштувка виявився успішним прогнозистом. І заготували гірники шампанське. Ну що ж, вони сьогодні переможці. Ми їх вітаємо, і вони можуть цілком закономірно святкувати. В'ячеслав Шевчук заради таких миттєвостей переходив у Шахтар із Дніпра. Зіпсували костюм Мірчі Луческу, але я думаю, він від того не засмутиться. Ну що ж, будемо закінчувати нашу трансляцію із привітаннями володарю Суперкубка, новому володарю Суперкубка донецькому Шахтарю. І з подякою за гру динамівцям Києва. Обидві команди, без сумніву, заслужили сьогодні на подяку нашу, на подяку вболівальників.
Обидві команди були сьогодні гідними один одного. І хочеться побажати, щоб власних команд у нашому чемпіонаті ставало все більше і більше. Ну, і цим от побажанням ми закінчимо сьогоднішню трансляцію. Коментував для вас матч Віктор Вацко. Щастя вам, здоров'я, зустрінемось.